Дозвольте представити до вашої уваги випускницю нашого факультету Панфілову Ганну. Вона закінчила наш факультет, фізико-математичний факультет, у 2005 році. Що ж відбулося далі? У 2006 році вона отримала пропозицію проходити стажування у страховій компанії. Звичайно, цю пропозицію вона отримала, тому що на четвертих-п'ятих курсах в нас почали читати спеціальні лекції зі страхової та фінансової математики. І для нас було дуже цікаво, коли ці умовні ймовірності перетворюються в акції, портфелі, опціони. Ми почали розуміти, що ж означають ці формули. Після стажування в страховій компанії їй запропонували, її кар'єра почала розвиватися таким чином, що їй запропонували працювати актуарієм. І от зараз, якщо відкрити нашу всесвітню мережу, інтернет, погуглити, так, то ви знайдете ось таку інформацію. Ганну Панфілову призначено членом правління страхової компанії ТАС. Бачите, яка дата? 20.01.2016. Клас? Хочеться також зачитати, як голова правління характеризує нашу випускницю. Дивіться, Ганна Владиславівна – професіонал з новими ідеями, свіжим поглядом на тенденції щодо розвитку ринку страхування життя та колосальним досвідом. Вона відмінно зарекомендувала себе на позиції начальника управління актуарних розрахунків, тому рішення про її призначення було прийнято без вагань. Ну що, ми радіємо, звичайно, за нашу колегу, це моя подруга, ми разом з нею навчалися, що вона сама самостійно, маючи ось цю базову нашу математичну освіту, добилася ось такого рівня зараз. Я вже двічі назвала таке слово, як актуарій. Скажіть, будь ласка, серед присутніх тут хто-небудь знає, що це за професія?
На схожій лекції це той, хто підписує страхування, ну, тобто той, хто підписує страхові поліси.
Страхові, ну, тобто ви хочете сказати, що навчатися на фізматі потрібно для того, щоб потім підписувати страхові поліси?
<laughs>
Той, хто вирішує, давати страховку чи не давати страховку, ну, в плані ризики для компанії.
Да, Да, правильно, це, в принципі, ну, правильні речі ви говорите. Тепер я трохи поясню, звідки взялася ця професія, бо я коли поступала на факультет, я теж не знала, хто такі актуарії. От, потім, коли дізналася, то мені дуже захотілося стати актуарієм. Розумієте, тепер всі хочуть бути актуаріями. Ну, це дійсно, це дуже високооплачуєма професія. А так у історії, так, у 1996 році Законом України про страхування було встановлено, що страхові тарифи повинні розраховуватись актуарно. А актуарні розрахунки, які повинні виконуватись при цьому, мають виконувати спеціалісти відповідної кваліфікації. Де їх брати? Да, якщо їх немає. Так от, якщо пояснювати так дуже просто, то актуарій, в принципі, це є провідний фахівець, який математичні моделі і математичні методи застосовує до будь-яких ймовірнісних процесів і може спланувати ефективну стратегію розвитку компанії. Ну, так. Звичайно, компетенція актуарія, вона вимагає, щоб він мав дуже блискучу фундаментальну математичну освіту, окрім тих спеціальних курсів, які він має пройти. Серед областей професійної діяльності, які потребують спеціалістів з актуарних методів, ми можемо назвати ризик-менеджмент у фінансових та нефінансових інститутах, актуарна справа у страхуванні, актуарна справа в недержавних, пенсійних та соціальних програмах. Тобто актуарії повинні бути в страхуванні, в банківській справі, в інвестиційній сфері, сфері фінансових відносин, консалтингі, електронній комерції і багато-багато інших сфер. Розглянемо на прикладі страхування, що ж актуарій має виконувати в страховій сфері. В страховій сфері перед актуарієм постають задачі підготовки аналітичної інформації для прийняття рішень при формуванні страхових тарифів, при оцінюванні та формуванні оптимального складу страхового портфеля, при розподілі капіталу та інвестиційного прибутку по різних класах бізнесу, прогнозуванні фінансово-економічних показників, оцінюванні рівня страхових резервів і так далі, і так далі, і так далі. Це цікаво, це творчо, це вимагає багатьох розрахунків та багато часу на це йде. У 2014 році вченою радою КПІ було прийнято рішення про відкриття на фізико-математичному факультеті спеціалізації «Страхова та фінансова математика». І диплом зі спеціальності «Страхова та фінансова математика» є першим кроком до отримання звання актуарія в Україні. Але міжнародний диплом актуарія можуть дати лише англійці та німці.
Наше українське товариство актуаріїв зараз налічує десь 54 члени. Причому мало, да? Ну, а вони потрібні на ринку. Потрібні на ринку такі фахівці. Причому з цих 54 членів міжнародний диплом мають усього лише, ваш варіант?
4.
Два.
Ні.
Одна. 4.
Одна та, що залишилася в Україні, а ще...
Ну, 4, я слышу.
Ні, не 4. Їх мають 12. 12 чоловік мають цей диплом міжнародного зразка, і 11 з них зараз працюють за кордоном, і лише одна людина працює тут, в Україні. Але українські страхові компанії, вони беруть на роботу навіть тих, хто частково здали екзамени зі спеціальності страхова та фінансова математика. І говорять про те, що зараз саме ці люди є тими актуаріями, які мають підписувати, які мають змогу, мають право підписувати відповідні папери. Так? Але ви ж розумієте, що зараз у нас який вектор? Ми рухаємось куди? В Європу, правильно. І європейці, вони, можливо, потім їх не задовільнить така ситуація. І вони почнуть присилати до нас, до нашої країни, своїх актуаріїв. Але є інший вихід. Асоціація українських актуаріїв, вони зараз лобіюють закон в Верховну Раду, який дозволить здавати національні іспити тут у нас в Україні на звання міжнародного актуарія. От. Цей закон зараз якраз на розгляді у Верховній Раді. І тоді це буде вигідно для країни. Чому? По-перше, ми отримаємо дуже багато спеціалістів в цій галузі, а по-друге, розумієте, екзамен, щоб здати екзамен на актуарія, підтвердити цей статус. Ось, наприклад, в Англії один іспит коштує 500 фунтів стерлінгів. Цих екзаменів актуарій, щоб отримати диплом міжнародного зв'язка, має здати 12. Якщо Верховна Рада прийме той закон, про який я казала, то тоді ми отримаємо і спеціалістів, і також, оскільки ці екзамени є національними, ну не знаю, як там вирішать, чи будуть вони платними, чи не будуть вони платними, але це ж додаткові гроші в бюджет нашої країни. Да.
Ось так. Що ще можу сказати? Можу сказати, що за цією самою програмою ті основні спецкурси, які викладаються на нашій кафедрі, це математична теорія ризиків, математичні моделі в економіці, стохастичні моделі банківських ставок, ціноутворення та хеджування фінансових інструментів, математична теорія страхування майна та життя. Екзамени з цих курсів теж враховуються як екзамени на спеціальність міжнародний актуарій. До того ж, нашою кафедрою ще підписана угода з інститутами-партнерами Німеччини та Швеції про співпрацю за спеціальністю страхова та фінансова математика. І ті студенти, які мають змогу, отримують змогу навчання в Ульмі, в місті Ульм, які здадуть там екзамени, ті екзамени, є домовленість, які вони здають в Ульмі, теж зараховуються як екзамени за спеціальністю актуарна справа. Зараз в цьому році, до речі, якщо вам цікаво, то одна студентка п'ятого курсу, вона вже повернулася, вона півроку проходила навчання в Ульмі, здала, я деталей не знаю, то краще її запросити, здала вже декілька екзаменів, і от зараз повернулася, через 2 місяці вона буде захищати тут на кафедрі диплом за темою «Поведінка розв'язків стохастичних диференціальних рівнянь». Тобто вона і там отримає, здала екзамени, вона отримає диплом, і тут так само вона отримає диплом магістра кваліфікації математик. На цьому все. Якщо є питання, то задавайте.
А вот почему всего 12? Вот выпускников же, наверное, на кафедре было больше, и желающих, наверное, было больше стать актуарием.
Я не знаю стосовно випускників інших років, да? Я можу розказати те, що стосується мене і Анни В'ячеславовни. Ситуація відбувалася наступним чином. Ми були, ви ж розумієте, що фізмату 20 років, да? Я 18 років на фізматі. Тобто ми були той курс, яким першим почали читати лекції, ну, тобто зі страхової та фінансової математики. Ми були як пілотний проєкт, можна так сказати, вийде чи не вийде. Да? І по закінченню певних, коли ми здавали екзамени, так, звернули увагу, що так, той дуже добре орієнтується, той дуже добре орієнтується і той дуже добре орієнтується. А давайте запропонуємо. От, дівчата і хлопці, ми вам пропонуємо навчання в аспірантурі або паралельно ще навчання за ось цими додатковими спецкурсами на актуарія.
Розумієте, навчання в аспірантурі і вимагає дуже багато часу і багато зусиль. Навчання на актуарія, перший курс лекцій він проходив у Львові. Тобто Анна В'ячеславовна, вона 3 місяці вона знаходилась у Львові і там прослуховувала курс цих лекцій. Потім здавала перший екзамен. Перший екзамен тоді, на той час, коштував, мені здається, $50. Розумієте? Хтось вибрав, оскільки це було для нас новим, ми не знали, що це таке, хтось, у кого була мрія займатися наукою, захистити кандидатську дисертацію, ті залишились на кафедрі. Анна В'ячеславовна ризикнула, так, і отримала свої дивіденди. Потім, після того, як вже пройшов один рік, другий рік, бажаючих потрапити ось в цю течію дуже багато. Але ж обирають кращих з кращих. Ну, тобто, якщо ти навчаєшся на трійки, якщо дуже сильна потрібна математична підготовка. Якщо ти навчаєшся на трійки, то ти не зможеш просто навчатися.
Ну, понятно.
Ну, тобто, треба гарно знати теорію ймовірності, теорію випадкових процесів, фінансову математику. Всі ці науки, вони є цікавими, але вони є ще й складними. Ну, особисто мені ця професія дуже подобається. На цьому все. Дякую за увагу.